Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії політичний експерт Євген Магда. Вітаю вас, пане Євгене.
Доброго дня.
Пане Євгене, безперечно, Україна рухається до Вільнюського саміту і рухається такими вагомими кроками, тому що Верховна Рада працює, і в Верховній Раді, в сесійній залі обговорюються і питання екс-прем'єра Юлії Тимошенко, і законопроект про прокуратуру, і виборчі зміни на часі розгляду у Верховній Раді, але тим не менш, якими, на вашу думку, в цьому контексті євроінтеграційного руху України є стосунки із Російською Федерацією? Тому що, пам'ятаємо, президент України був на саміті ес ен де, потім після того була особиста зустріч із президентом Російської Федерації, і тут вже одразу ми почули коментарі, позитивні, негативні, але все ж таки бачили коментарі, чули їх.
Ну, за моїми оцінками, російсько-українські відносини на сьогоднішній момент, мабуть, в такій температурній точці, якщо можна сказати, які вони були на початку дев'яностих років. Після того, як тільки Радянський Союз розпався і багато російських політиків вважали Україну тимчасово втраченою територією. От, здається, в тій риториці, яка звучить сьогодні в Російській Федерації, подібний підхід, тобто нас знову втрачають, втрачають вже в тому сенсі, що якщо вважається, що якщо Україна підпише угоду про асоціацію, то вона випаде з полю впливу Російської Федерації. Ну, мабуть, в Москві дуже добре пам'ятають слова Збігнева Бжезінського про те, що без контролю над Україною немає можливості відновити вплив Російської імперії чи Радянської імперії, а Володимир Путін по всій його поведінці, очевидно, прагне цей вплив відновити. І тому, власне, і цикл передач ваших російських колег, до речі, з державного телебачення Росія двадцять чотири про розвод по-українськи, і виступи Сергія Глазєва, який не просто економіст, а радник президента, який дозволяє собі натяки на можливий перегляд великого договору про дружбу і співробітництво між нашими державами, і різноманітні випади з боку російських і політиків, і експертів, і журналістів. Тобто, мені здається, йде справжня інформаційна війна проти України, і Росія за будь-яку ціну намагається не допустити підписання Україною угоди про асоціацію з Європейським Союзом, яка, яке має відбутися в Вільнюсі на саміті наприкінці листопада.
От на вашу думку, якою має бути відповідь українських урядовців, народних депутатів, такою самою жорсткою? От якщо, наприклад, аналізувати останню заяву Юрія Бойка, так, що ми виконуємо умови всі, які на сьогодні підписали з Російською Федерацією, але не завжди будемо страхувати. Це його слова, от, зокрема, в питанні постачання газу до, до Європи.
Думаю, що, до речі, слова Бойка, от його виступ, він став ледь не єдиним за останній час таким доволі жорстким висловом української позиції, тому що І Віктор Янукович, і Микола Азаров, вони намагаються десь е, займати окремішню від російської позиції, але не надто загострювати відносини. В цьому є своя логіка. Все-таки Росія і Україна і надалі будуть сусідами. Нас дійсно е, пов'язують мільйони родинних і дружніх зв'язків е, росіян та українців. І, скажімо, ідея запровадити закордонні паспорти для поїздок до Росії, до України наших громадян – це ідея, яка, ну, не вплине позитивно на розвиток двосторонніх відносин. Мені, до речі, видається цікавим і прагнення Віктора Януковича, яке було заявлено на згаданому вами саміті С Н Д в Мінську, про е, намагання відновити співдружність, ну, в якомусь сенсі реанімувати її роботу. За моїми спостереженнями, Росія на сьогоднішній момент була б зацікавлена у тому, щоб співдружність тихенько поховати і на її уламках чи на її могилі побудувати вже Євразійський Союз, де б Росія мала беззаперечну першість, яка б всіма була визнана. Янукович, навпаки, пропонує, як ним було в Мінську заявлено, захищати національні інтереси всіх членів співдружності. От дивіться, зараз пішла розмова про те, що Україна і Туркменістан хотіли відновити поставки туркменського газу до України, тому що все ж таки з початку дев'яностих по дві тисячі п'ятий рік такі поставки здійснювалися, і ціна була прийнятна для України, вигідна для Туркменістану, плюс Україна – це доволі потужний транзитер, який може е, блакитне паливо просувати далі. Тобто я думаю, що позиція має бути твердою, але вона не завжди повинна е, артикулюватися гостро. Ну, як, здається, свого часу сказав канцлер Бісмарк, це має бути залізний кулак в оксамитовій рукавичці. От, е, і, власне, відносини е, України і Росії, і Росії і України для еліт обох держав – це найбільше випробування. Нам так часто говорять про те, що ми подібні, що все ж таки необхідно е, не стільки доводити силою, а діяти за рахунок розуму.
Пане Євгене, як ви взагалі поясните той факт, що після саміту С Н Д, країн-учасниць С Н Д, президент не зустрічається віч-на-віч із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним? Після того він зустрічається віч-на-віч, і ця інформація, по суті, вона не є публічною. Це все дуже активно коментували лідери опозиції, от, зокрема на Погоджувальній раді, зробити цю інформацію доступною, тому що все ж таки глави двох держав можуть вирішувати надзвичайно важливі питання. Ми, ми бачили, яким чином в, зустрічаються, потім е, подаються проекти угод в парламент, парламент ще там ратифіковує чи затверджує. Що цього разу можна очікувати?
Я не буду оригінальним, якщо скажу, що, в принципі, від усіх подібних зустрічей Віктора Януковича і Володимира Путіна в Україні вже звично чекають на певні несподіванки. Але цього разу, на мою думку, несподіванки не сталося, і попри п'ятигодинне, як зазначали засоби масової інформації, спілкування, все ж таки е, збереглось статус-кво. Я думаю, що Росія е, припустилася серйозної помилки. Практично протягом всього періоду незалежного розвитку Російської Федерації і України Росія могла дозволити собі різну тональність, практично будь-яку тональність у відносинах з Україною, але за виключенням рівноправного партнерства. І таке рівноправне партнерство, воно не прозвучало і зараз, і тому це призводить до таких, знаєте, спроб похапцем вирішити питання, які існують у відносинах між Росією і Україною, і цілий комплекс питань, скажімо, падіння товарообігу на двадцять п'ять відсотків за останні два роки. Це серйозна проблема, і коли Росія про це говорить, то вона забуває сказати, що за цей час Україна практично в чотири рази скоротила споживання закупівлю російського газу. Тобто це е, чинник, на який мають е, звертати увагу і російські урядовці, і українські урядовці. Тобто подібних моментів доволі багато. Що стосується е, того, чи повинен президент звітувати про результати зустрічі, ну, е, наскільки я е, пам'ятаю, за конституційними повноваженнями президент сам визначає зовнішню політику і, власне, він в даному випадку нікому підзвітнім не є.
Угу.
Це якби були переговори прем'єра, то тоді б е, можна було б вимагати від нього дотримання певних директив. Ну, пам'ятаєте, як свого часу у дві тисячі дев'ятому році навколо підписання газових контрактів за участю Юлії Тимошенко були подібні проблеми. До речі, що стосується прем'єр-міністрів, рівня прем'єр-міністрів, то переговори Миколи Азарова та Дмитра Медведєва в Калузі на малій батьківщині Миколи Яновича, які відбувалися всередині жовтня дві тисячі тринадцятого поточного року, вони Росію висвітлювали, знаєте, з намаганням показати, ну, Азарова як е, противагу Януковичу в тому сенсі, що він налаштований більш конструктивно, тоді як Янукович так не налаштований. Ну, це, знаєте, така доволі дрібна маніпуляція, е, типова пропагандистська, щоб е, прийом добрий слідчий, злий слідчий, він вже має, мабуть, сторіччя історії, тому нічого нового тут росіяни не покажуть. Тому е, мені видається, що для ефективного формування російсько-українських відносин потрібен консенсус е, всередині нашої політичної еліти. Тобто повинні і представники влади, і представники опозиції розуміти, що є національні інтереси, а є е, партійні прапори. І часом треба стояти на національних інтересах, ну, скажімо, відсунувши дещо в бік партійні прапори і не демонструючи їх. І це стосується не лише відносин з Російською Федерацією, звісно, а й стосовно відносин з Європейським Союзом, ну і з будь-якими іншими зовнішніми центрами впливу.
До речі, от національні інтереси для України – це не тільки економіка, гуманітарні зв'язки, а це енергетика, так? І якщо проаналізувати те інтерв'ю, яке давав Дмитро Медведєв закордонний засобам масової інформації, він сказав, що ніяких тепер поставок газу у борг в Україну ми не будемо давати, так? Треба сплачувати передчасно або вже за спожитий газ платежі. То як, як ви особисто сприйняли цю заяву? Це був певний меседж на адресу України?
Ну, я думаю, що до, до цієї заяви йшла підготовка. Теза про те, що у нас там вісімсотмільйонний борг за спожитий у серпні газ, і відповідно за газовими угодами така норма є, що якщо вчасно не сплачується е, отриманий газ, то відповідно потім переходимо у відносинах з Росією на передоплату.
Mm.
Я думаю, що Росія за великим рахунком відчуває втрату свого впливу, тому вона і йде на такі гострі заяви, але вона, знаєте, йде війна нервів. І Російська Федерація чекає, що першими здадуть нерви в Україні. Я сподіваюся, що цього все ж таки не станеться.
Пане Євгене, ще е, хотілося почути від вас думку щодо того, яким чином е, сьогодні російські політики, не ключові політики, політики, які е, очолюють, ну, треті сили в Російській Федерації, коментують е, затримання, арешт е, колишнього народного депутата Верховної Ради Ігоря Маркова. Тобто, насправді, наскільки це може так само впливати на стосунки України та Росії?
Ну, цікаво, що е, стосовно Ігоря Маркова, хоча заявили, що це була офіційна позиція Державної думи, це було не зовсім так. Висловились на підтримку Маркова е, представник «Справедливої Росії» Леонід Слуцький, який очолює комітет з питань С Н Д і зв'язків з співвітчизниками Державної думи, і лідер е, ліберально-демократичної партії Володимир Жириновський. Тобто двоє, ну, Жириновський політик, скажімо, відомий, відомий своєю одіозністю, відомий тим, що він намагається проводити лінію Кремля у будь-який спосіб. Слуцький, ну, я думаю, його заява була обумовлена насамперед, ну, так скажімо, посадовими обов'язками.
Угу.
Марков, ну, я думаю, що спроба робити з нього політика масштабу Юлії Тимошенко, вона виглядає, ну, скажімо, дещо смішною, притягнутою за вуха, вона, ну, просто це не того е, рівня фігура. Якщо вже порівнювати Маркова з іншим політиком, який перебуває в ув'язненні, то, очевидно, його можна порівнювати з лідером Союзу лівих сил Василем Волгою, який перебуває зараз за ґратами через звинувачення в корупційних діях, відбуває п'ятирічний термін і теж, до речі, був доволі таки проросійським політиком.
На завершення нашої розмови зрозуміло, що після Вільнюського саміту, після дві тисячі тринадцятого року, всі політики будуть готуватися до виборів, лідери опозиційних сил, чинний президент України Віктор Янукович, можливо, ще будуть кандидатури на посаду глави держави, але тим не менш, яким чином будуть розвиватися стосунки Росії, так само буде залежати, чи буде впливати Російська Федерація на вибори в п'ятнадцятому році. От сценарій в Грузії може, в принципі, повторитися в Україні, тому що до влади там прийшов проросійський кандидат.
Ну, я б не називав ні Георгія Маргвелашвілі, ні Бідзіну Іванішвілі проросійськими кандидатами. Все-таки вони е, грузинські політики, і тут можна говорити про інші чинники. А от е, скажу, що російський фактор на президентських виборах в Україні буде відігравати роль, тому що все-таки і на інформаційний простір активно Російська Федерація впливає, і вона завжди намагалася традиційно на виборах дві тисячі четвертого, на виборах дві тисячі десятого, можливо, менший спосіб, але тоді е, кандидати, ну, здавалося, що вони влаштовують Кремль, і Віктор Янукович, і Юлія Тимошенко, як фіналісти президентських виборів, вони Кремль влаштовували. Зараз Віктор Янукович станом на сьогоднішній момент, очевидно, він Російську Федерацію не влаштовує, і тому Росія намагатиметься, ну, швидше висунути низку кандидатів, так званих спойлерів, які будуть зменшувати рейтинг діючого президента, насамперед на південному сході держави, тобто бити по його позиціях. Можливо, якусь підтримку з боку Росії отримає Петро Симоненко, як лідер комуністів, які займають, ну, не проукраїнську, а проросійську позицію. Але говорити про те, що це будуть якісь, знаєте, кардинальні і великі зміни, що можна буде швидко виростити дуже популярного проросійського кандидата, я б все-таки не ризикнув.
Зрозуміло, дякую вам, пане Євгене, за розмову. Глядачам нагадаю, що сьогодні разом з нами був політичний експерт Євген Магда.
Вам дякую.
Залишайтеся з нами, до побачення.